Всім привіт! Сьогодні продовжуємо нашу серію роликів по вдосконаленню нашого відео чи відеоконтенту. І сьогодні, як ви вже бачите по картинці, я буду вдосконалювати трошечки свій звук. Ну, в попередніх роликах я вже трошки експериментував, пробував витягнути максимум з відеокамери по звуку, це що можливо, в різних звукових редакторах. Все рівно виходить бочкоподібний звук. Таке враження, що я сиджу і спілкуюся з вами з якоїсь бочки. Ну, може, це пов'язано з тим, що камера знаходиться в мене зараз зверху під час оглядів, і ми знаходимося ніби на мансарді, специфічна акустика, але все рівно звук мене на даному етапі не задовольняє. Переглянув я багато відеороликів, переглянув багато оглядів різних відеоблогерів, яким не байдуже якість звуку і якість відео на своїх каналах. Зупинився я на самому оптимальному на сьогоднішній день такому бюджетному варіанті, самому оптимальному по співвідношенню якості варіанті. Це взяв я від аудіорекордер ZOOM H1. Він має встроєні вмонтовані мікрофони. Ну, в принципі, оглядів багато є цього девайсу. Це вже вроді би це новішої серії, бо старіші, наскільки я пам'ятаю, колись пару років я тримав вже в руках такі варіанти, вони були більш якісь такі гладкі, більш пластмасові. Цей має якусь таку поверхню типу прогумовану, ну така, може вона і не прогумована, але така пластмаса виглядає ніби прогумована. Ну, це, по ідеї, має впливати на якість звуку, якщо тримати його в руках десь от від тертя. Так, ну і сьогодні, в сьогоднішньому відео я попробую так показати різницю звуку от, на камеру. Це от зараз відбувається запис звуку на камеру, на встроєні мікрофони в камеру. Потім я попробую, ну от навіть зараз я включу рекордер. Так, стоп, треба його включити. Так, включаємо. Зараз попробуємо записати звук. Так, подивимося, яка там у нас чутливість. Чутливість ставимо 60. Ну, не знаю, пробую, поки що експериментую, ставимо чутливість 60. Бачите? Так, 60. Так. І зараз попробуємо записати. Зараз я запишу звук.
Так, це в нас звук зараз іде з рекордера ZOOM H1. Так, відстань від моїх губ до мікрофонів десь приблизно 40-50 см, десь так. Міряти не буду, приблизно точно. Ще раз повторюсь, тестів багато цього є вже в інтернеті, можете собі подивитися все. Я вибрав, ну, такий самий оптимальний варіант. Чутливість поставлю 60 і отака відстань. Поки що тестуємо так. Декілька відео вже є знято з цим рекордером. Він був закріплений в мене <clears throat> біля камери. <clears throat> Звук, в принципі, нормальний. Єдине, що дуже важко контролювати рівень звуку. Деколи, коли я щось роблю тут на робочому столі, нахиляюся, відповідно, відстань до рекордера зменшується і багато йде перегрузок по звуку. Тобто тут зашкалює, можливості подивитись на оцей індикатор немає. От, і звук іде просто в перегруз, і відповідно якість звуку, получаються різні щелчки, там шарудіння, ну, неприємно, приходиться це все вирізати в звуковому редакторі, дуже багато роботи. Так, втрачається дуже багато на тому часу. Ну от перегрузка тут йде, якщо ми стукаємо, то засвічується червоний індикатор. От, оцей індикатор, він показує, що ніби перегрузка, якщо немає можливості побачити саму індикацію цієї шкали. Пробував я декілька відео знімати просто на сам рекордер. Якщо чисто розмова, стаціонарно виставив відстань до рекордера, розмовляєш, ніби все нормально. Коли починаєш працювати, ну, робиш якийсь огляд, щось робиш, якусь роботу, забуваєш про ці настройки, про відстань до мікрофонів оцих вмонтованих, і звук йде в перегрузи, ну, тобто, знову ж таки, не то, що би хотілося мати, не та якість, яку хотілося б мати для такого рекордера. Так, перебрали ми декілька петличних мікрофонів. Поки що на даному етапі ми зупинились на самому оптимальному, не дуже дешевому мікрофоні петличному, це sennheiser me 2-us. От, взяли ми такий мікрофон, не хотів я вже більше експериментувати, не хотів я більше випробовувати своє терпіння, свій час і свій кошельок. Зразу взяли ми такий мікрофон. Так, зараз як він там монтується. Має він же зразу встроєну петличку.
Так, тут є якийсь захист. І зараз я вам постараюсь продемонструвати, яка йде якість звуку. От зараз якість звуку від мікрофону направлення отак. Так, і зараз я постараюсь <clears throat> взяти. Так, мікрофон у нас запихається з цього боку. Так, і секундочку. Так, раз, раз. І все. І тепер ми маємо реальний звук з мікрофона. Мікрофон в середньому на відстані від моїх губ, ну, переважно на такій от відстані. Я собі просто виставляю, раз, зачіпляю на спецодяг, куди зручно. Кабель ховаємо зразу всередину, зум в чехол і зразу в кишеньку якусь ховаємо і все. Чим зручніше така річ, що ми вже не думаємо про відстань до мікрофона, не думаємо про, ну, та й про якість звуку також, думаю, що можна забути, тому що я вже тестував і звук виходить, ну, на порядок вищий, ніж з використанням встроєних мікрофонів самого Zoom. От така ситуація. Так, що в нас ще би сказати? Ну, єдина незручність, що треба контролювати, чи Zoom записує, бо вже було декілька варіантів, ну, декілька випадків, коли я перший раз записував, коли декілька дублів знімається якогось ролика, щось там забув якийсь інструмент, побіг, довго шукаю, Zoom виключається, забувається включати Zoom. Це треба контролювати. Я думаю, може з часом, якщо це буде ну, потрібно, я знайду ще якісь наушники. Тут є можливість під'єднати наушники і контролювати якість запису безпосередньо вже в реальному часі. Так, ну от поки що такий варіант. Думаю, на сьогодні я вже з тої бочки потрошки виліз і звук буде трошечки якіснішим. Надалі буду вдосконалювати трошки обробку звуку, бо все-таки як-не-як якісь шуми, якісь фонові шуми, навіть така техніка, як ZOOM H1 з таким недешевим мікрофоном, все рівно якісь шуми там є і треба робити якусь чуть-чуть обробку. Це займає трошки часу, займає часу трошки синхронізація звуку з відео. Ну, поки що будемо над тим працювати, щоб і я, і ви, мої підписчики, і глядачі каналу отримували задоволення не тільки від перегляду і набирали з якогось досвіду чи чи отримували якусь користь від відео, але ще й насолоджувались звуком, ну, принаймні, наскільки це можливо, ну, в даному ціновому діапазоні, скажімо так. Все, зараз звук іде без ніякої обробки, реально, ну, може, чуть-чуть по рівню я там підрегулюю в самому відеоредакторі. От, і зараз я попробую записати трошки звук вже з обробкою, з мінімальною обробкою в звуковому редакторі, тобто забрати фоновий шум і чуть-чуть побавитись з еквалайзером, зробити звук, на мою думку, трошечки краще. Все, на сьогодні. Так, на сьогодні всім дякую за увагу. Всі, кому було цікаво, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Ну, якщо ставите дизлайки, то хоча б трошки обґрунтовуйте, бо зараз на даному етапі основна мета моїх відео — це є розвиток, сприймати не тільки там одні лайки та й похвали там, чи як, чи позитивні відгуки, а якщо хтось бачить якісь недоліки, чи бачить якусь свою думку на мою роботу, чи на мої там відео, пишіть, обґрунтовуйте, будемо ну, якось реагувати на вашу критику. Якщо ставите дизлайки, хоча б обґрунтуйте в двох словах, що не сподобалось, щоб я знав, над чим працювати, на що звернути увагу. Може, дійсно я що зроблю кардинально неправильно. Мені, на мою думку, здається, що це правильно, а воно ніби не так. От таке на сьогодні було коротеньке відео. Виліз я з бочки по звуку. Всім дякую за увагу. Ще раз скажу, кому сподобалось відео, ставте лайки, дизлайки. Кому не сподобалось, ставте дизлайки і коментуйте, обґрунтовуйте їх. Підписуйтесь на канал і всім дякую за увагу, всім удачі!